Да, просто вы запишите наши
Хочу уйти.
Значит, мы сейчас
реквизиты,
У нас сегодня собрание первых классов.
письма будем все.
Я могу вам сразу сказать.
И вторых, да, сегодня
И вторых. Сегодня самый
Да.
собрание
лучший вариант пройти с этим заявлением. Сегодня на 7 часов у первых и у вторых, да?
на 7, а 6 часов будет, в 6 часов родительские комитеты будут вместе с этим.
Все, я тогда сейчас подготовлю письмо.
А в 7 часов будет общее собрание.
То есть родительские сначала в 6 собираются, а в 7 все родители.
Ясно, ясно. Все, договорились.
Это самое лучшее, это сегодня написать, чтобы все подписали.
Все, все, хорошо.
Поверьте, все против этого.
Придем сегодня на собрание к родителям.
Да.
Я сейчас позвоню.
Да,
Вы набираете, да?
Да,
девочки, потому что у нас же, ну,
Ага.
я понимаю, я понимаю, я понимаю.
дети надо нам.
Давайте, будьте в курсе, мы всю информацию будем вывешивать.
Если надо наши реквизиты, вы запишите.
Да.
Що треба на дозвіл, документи є там. Це треба піти туди до директора школи «Домінанта», хай вона сили там.
Щоб що?
До зона, да?
Так,
Позагорожують, все позакривають. На тому всі нашу площину, звідки я знаю?
Так, где Каринка? Чего?
Це ж директор Домінанти.
Где моя?
Ні, ну я тут аж.
Я сам буду, ти не заяву.
Це незаконно, земля це загальне
За школу.
Заяву объяснять.
користування.
Разбирать.
Угу.
Як воно?
По документах, чи загальне, чи шкільне, чи що.
Вон он, Карина, вот она. Вон он, Кирилл возле Карины.
Ну да.
Красная.
Зразу запитати, є в нього, нема? Вона щось там вже подавала.
А вон уже
Вон Таня идет.
Там, наверное, кто-то
Не вона. Бо я тут перший раз на такому.
А, є, вона тобі, да, що там одна, да, є, там я не понял, заступник чи хтось.
Я не в курсі.
Ну як це ти не в курсі?
Ні, я серйозно.
Все, тепер треба кликати працівників тієї школи, тому що тут збирається школа,
Ні разу.
А благоустрій набрали вже на благоустрій?
яка захищає. Я зараз набираю. Угу.
Добрий день. Голова батьківського комітету НВК «Домінанта», 204 школа, голова громадського об'єднання Батьківська рада Дніпровського району міста Києва Оксана Владимировна Мірінова.
Алло, доброго дня. Значить, вас турбує громадська організація «Самоврядна громада», ОСН комітету мікрорайону Комсомольський Probudgennya. Значить, у нас тут відбувається захоплення землі школою «Домінанта», громадської землі і школи сусідньої, вірніше, землі сусідньої школи. Значить, директор дуже просить, щоб ви приїхали до нас хтось з контролю по благоустрою.
А ви директор? А ви директор?
Нет.
А де директор?
Зараз підійде.
Директор сейчас идет.
Будь ласка.
А де ваш директор?
Що значить, де наш директор?
А где ваш директор?
Бачите, а що значить, що, де що значить?
Не розмовляйте, будь ласка, у мене нема директора.
Значить, будь ласка, в Дніпровський район, будь ласка, значить, послухайте.
Я голова батьківського комітету. А тому що це громада, громадська територія.
Послухайте, що я вам скажу. Я дуже добре знаю свої права як власник і громадянин держави і власник національного багатства.
Тому що комунальна власність, яка позначена. Давайте тоді на законній підставі.
Значить, Дніпровська адміністрація кришує цю забудову разом з керівництвом школи, яка досить нормально себе почуває в умовах безправної держави.
Давайте. А де ваша, крім вашого директора, голова батьківського комітету вашого навчального закладу? Біля яких?
Будь ласка, ми вас дуже просимо залучитись до контролю цієї справи.
Біля яких? А чому ви таким чином розмовляєте? Я не розумію. Я зовсім толерантно з вами розмовляю.
Ану, візьміть ручку, запишіть, будь ласка.
Чому ви так розмовляєте?
Да, дайте, будь ласка.
Що перестаньте?
Я запитала, де директор Домінанта?
А чому я повинна знати, де директор домінанти?
Давайте.
Ви ж те ж саме питаєте, де директор
Розпишіть ручку.
Ні, просто
183?
Проблема виникає з цієї сторони, правильно?
людина по телефону говорить про те, що це.
З якої сторони виникає?
Ручки нема? Ручки у вас нема?
Я розписала.
489, 31, 40.
Я з телефончик. Ой, дівчата. З вами поругатися в любому.
Андрій Васильович Мостовий. Ага.
Оце передай, скажи, може комусь не буде виключати.
Добре, але все ж таки на замітку поставте собі, що у нас досить серйозна конфліктна ситуація.
З міліцією.
З якою міліцією? Я вибачаюся, я представилася.
Послухайте, благоустрій пов'язаний з забудовою паркан.
Представтесь, будь ласка, ви. І на підставі яких документів ви говорите про захоплення землі?
Паркан влаштовують. Це благоустрій? Це благоустрій?
Шановні громада, шановні.
А вы, у вас есть документы?
Коли ви вийдете на громаду, тоді будете спілкуватись.
Що значить на громаду?
На громаду, я ще раз.
Я також така ж сама голова громадської організації, як і ви.
Окрім того, що порушуєте права, не така ж сама.
В чому? А в чому я порушила зараз права ваші?
Так, все, зрозуміли, давайте зараз.
Вибачте, будь ласка, представтеся і ви.
Вибачатись ми...
Мы живем в этом доме. Почему вы не пускаете?
І що?
Почему вы
Что значит мы не пускаем?
Так.
Где? Подождите, сейчас обстановка в городе Киеве таким чином відповідає таким чином, що ми повинні наших дітей всіх забезпечити.
Ага. Зона тероризму, скажіть
Ваших детей, а вы где?
Наших, всіх наших дітей.
іще.
А чего ж не проверяете?
044, Мостовий.
А чего ж вы вот так делаете?
А почему мы за счет... У нас есть территориально то, куда вы звонили.
489, 31, 40.
Есть разграничение документальное территориальных...
Эта территория, вот эта территория находится на балансе 183-й
Я пойду батьків покличу.
Покажите мне, пожалуйста, документ, на підставі якого...
школы. Покажите ваш. Покажите.
Приглашайте Тетяну
Так мы будем
Ні, почекайте,
Николаевну, потому що
разговаривать тогда в суде все.
Оксана Володимирівна, почекайте.
Да, совершенно
Подождіть, Оксана Володимирівна,
вони
верно.
а що починати, я не зрозуміла, чому зараз присутня тут міліція і так далі?
порадили в район телефонувати благоустрою.
То питання, мабуть, з вашої сторони.
Я зараз дзвоню в благоустрой району.
Інна, перепрошую, Володимирівна чи як? Пані Інна Миколаївна.
Інна Миколаївна, Інна Миколаївна.
Мабуть, питання з вашого боку, якщо міліція тут є, ви є, то ми прослухаємо ваше питання, пропозицію.
Захват территории.
На якій підставі ви яку забудову?
Зупинити забудову до забудову паркана.
Яка забудова? Паркан – це не забудова, це відновлення.
Значить, справа знаходиться в суді, до суда не маєте права Да, справа знаходиться в суді.
Да що ви говорите? Давайте говорити, будь ласка, по-перше,
Чисто по
Доброго дня, Тетяна Миколаївна.
доброго дня. Дуже приємно.
Ви голова
Оксана Володимирівна, голова Ради батьків
Алло?
батьків, да?
Дніпровського району, голова НВК «Домінанта».
Да. Я одне питання вам задаю,
Да,
Алло, ви мене
добре?
будь ласка.
Ви вважаєте це нормально?
чуєте?
Що нормально?
Алло.
Гімназія, яка побудована була 50 років тому назад, мала цю всю територію.
Що значить мала всю цю територію? Це слова
Це була закріплена територія за 183, яка побудована 50, які в мене лежать.
на підставі документів, які, будь ласка.
Ви можете дати мені слово сказати?
Звичайно.
Я вам говорю про те, що це все була територія 183-ї школи, яка побудована 50 років назад. І ми дійшли до того, що тепер у 183-й школі немає навіть площадки, яка стоїть на балансі, побудована для 183-ї школи і стоїть на балансі 183-ї. На підставі чого вона лишає всіх дітей 183-ї гімназії проводити фізкультуру на свіжому повітрі? Чому мої діти гімназії і діти мікрорайону мають проводити урок фізкультури серед дерев у
Будуть за межами паркану. Вам не соромно?
А вам не соромно?
лісі? Ви
Вам не
А
мама, ви
соромно?
вам не соромно, да?
голова, ви голова.
Батьківський комітет? До чого ви ведете людей?
До чого це вже доходить? Вибачте мене, спочатку проковтнуть 204-ту, тепер вже дібратися до мене, а тепер я відповідаю, я зараз...
Ви, будь ласка, за свої словами слідкуйте. Ви директор комунального навчального закладу.
А вона директор
Комунального.
Проковтнути.
якого? А ця директор якого?
Підождіть, ми зараз з вами говоримо.
Бачите, як говорить?
Ви мені зараз, хто вона і хто він, я не хочу цього чути.
А ви кого
Я
Вы кого
відстоїте зараз?
зараз для того, щоб відстоювати когось, я
представляете? Вы...
Кого?
повинна мати уявлення про те, про що ми говоримо. Давайте ми зараз зайдемо, ви покажете мені завтра.
Я вам пропоную відстояти домінанту і 204.
Ви знаєте, те, що ви мені пропонуєте, це ваше особисте уявлення того, що я відстояла.
Відстоїте її, будь ласка. Ви правильно стоїте і відстоюєте, да. Ви справедливо робите. В моєму особистому уявленні 870 дітей.
Це ваше, говоріть, тут також є 1400 дітей, такі ж.
В моєму уявленні. Стадіон.
І ви як керівник зараз не це повинні, ви між собою не можете домовитися, чи ви зараз батьків.
А я ні з ким не збираюсь домовлятися.
А при чому тут цей?
Домовлятись треба по закону, з законом домовлятись.
Кажи, хорошо, давайте тоді подивимось законні підстави, документи.
Будь ласка, ми вас дуже просимо. Це вас турбує Комсомольський
Кадастровий план.
А це не є документ.
масив, громадськість школи,
Покажите нам законные
А це не є.
директори школи борються за землю.
Кадастровий.
Підождіть.
Для этого забора.
Юності 3-5.
Я вас перепрошую.
Міліція присутня. Да.
Там також люди, позорьте себя.
Юності 3 і 5. Тут на сквері, будь ласка.
Я перед вами не опозорилась, а
Терміново.
Не было паркана никогда.
сейчас и закончу. Послушайте, шановні, все
Почему все против вас? Ну почему, подумайте, ну почему все говорят против вас?
Что за частная
это вы.
Почему вы вдвоем стоите,
собственность, ребят?
Ваши дети учатся в этой школе, в
а нас все остальные?
Вы хотите, чтобы сейчас здесь стало
Доминанта?
Конечно.
1400 родителей это?
Все куплено там.
Нема питань. Будь ласка, для вас кадастровий план це не є
Не, ничего не получится, ничего не получится.
Розказать вам, як робився, коли...
документом? Я вам запитання поставила.
А я даю вам відповідь.
Тетяна Миколаївна.
Для вас
Це про перше, да?
А я даю вам
Да,
кадастровий план це не офіційний
відповідь. Ви знаєте, я
всі справи
документ?
зробився цей кадастровий план у 2005
там є, можна ознайомитись в руках.
Я не це хотіла почути.
році.
Для вас кадастровий план не є офіційним
Давайте,
Зараз
документом?
я даю вам,
благоустрою приїде.
Я вам питання задала, будь ласка, не треба розбиратися.
зараз розберемося на рівні закону.
Для вас кадастровий план не є документом.
Ні, не є. Той кадастровий план, який є, то не план.
Все, я вам щиро дякую.
Я його не вважаю документом. Я його не вважаю. Я підніму через суд підніму і
Зараз.
Нема, вони не приїжджають сюди, тому що там політики приїжджають,
наказані будуть всі, хто підписував від всіх імен.
Це ваше
що
Розумієте?
право, як і наше
Да.
громада відстоює
Як це
право через суд піднімати.
власність за громадою, а політики приїжджають там, де йде
аферісти це все провернули. І це буде,
А ви
боротьба між клан за
і я...
всі аферісти.
кланом. Розумієте, там зараз бесполезно.
От ті, хто робив оце цю аферу, я вважаю, що це аферісти.
Міліція зараз підтягується главка.
В який час, якому році цю аферу
У
Вот.
У
Все понятно,
2005 році.
2005
І тільки в
это наше
році хто займав
цьому, через 10
право, это наше
посаду?
років, Кучинський, Шевчук і Коваленко Ольга Іванівна, яка все підписувала.
решение, все согласно Конституции, согласно закону про місцеве самоврядування. Спочатку ми, оці люди ніколи на громадськість не виходили, вони по безпреділу.
У 2005 році займали там посади. І все.
Святковий день.
На яку громадськість не виходили ці люди по
І
На громадськість
безпреділу?
підписували.
цього мікрорайону.
На якого мікрорайону громадськість?
Мікрорайону Комсомольський називається.
Я вас вже не перший раз бачу з громадськістю мікрорайону, по всім цим.
Ну, дуже приємно, що ви вже знаєте. Будь ласка, будь ласка, конституційну площину, будь ласка.
Але давайте по цьому, по документам.
Я зателефонувала її, попросила, я запитала, Уфімця, я запитала, ви що, паркан для моєї школи продовжуєте, огорожуєте мою школу парканом?
Причому тут, кому ви зателефонували?
Вона: ні, Тетяна Миколаївна, я тут загорожую територію, я вам дам ключик від фірточки, ви ходите. Я знаю ці ключики від фірточки, коли вона забрала 204-ту гімназію.
Тетяна Миколаївна, коли були на об'їзді ми, був на об'їзді, я особисто була на об'їзді. І тут, якщо ви кажете, що це ваша
Ключики, вона зараз нас всіх під ключики поставить.
Тут надо просто действительно поднять все документы по поводу, какая территория действительно принадлежала вообще когда-либо, и даже поднять даже вот эта вот арена, типа, ну,
територія по всім законам, і коли я зробила зйомку, коли тут п'яні, в доску, мужики, років під 40, 30, 40, сидять з бутилками.
Да.
стадион сам, это действительно, потому что если вот Татьяна Миколаївна, да,
Коли вас не було, коли ми були на об'їзді, ви були через
Угу.
приезжает, і вона каже, що 50 років, коли і
функцію, чи ви не були взагалі? І сидять вони. Чому це не цікавить не вас, не батьків?
50, 50 років.
А давайте разом будемо контролювати.
изначально початково кому ця територія
Причому тут 50 років? Я
50
принадлежала, ну і
вам кажу
років,
взагалі
про червень
50
прослідкувати як.
і липень.
років цим всім користується весь масив території.
І якщо дійсно ця територія, ну просто тоді вже дійсно, щоб я думаю, що всі батьки з школи
І в мене вони сидять, і слава Богу.
А вы считаете, что не надо сейчас в нынешнее время делать хотя бы какие-то с родителями рейды, вот это вот все
були згідні, хай вони вже там, не знаю, якось і по району, щоб скинутися себе і дійсно обгородити ту територію, яка належить 183 школі.
Забувають про наш
убирать?
Давайте, хто тут буде тримати камеру,
стадіон.
Про ваш стадион?
Я єдине, а як ви,
у нас
Какой стадион?
а скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, можуть
У нас нету багато
Щас.
навчатися?